Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з проїздом кругового перехрестя. Другим буде завдання на знання тем початок руху та зміна його напрямку і розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання з теми зупинка та стоянка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушує правила в цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. Один лише водій червоного авто, два водії синього та жовтого, три лише водій синього, чотири водії синього та червоного, п'ять всі порушують та шість ніхто не порушує правила. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо кругове перехрестя з трьома автомобілями. Червоний на коло в'їжджає, а синій та жовтий з цього кола виїжджають. Кругові перехрестя зроблені для спрощення роз'їзду транспортних засобів. Але так вже склалося, що кругові перехрестя часто є складною темою, особливо для водіїв-початківців. Так от, конкретно в цій ситуації нам, вочевидь, потрібно визначити, хто з водіїв в'їжджає на коло чи з'їжджає з нього з неправильної смуги. Давайте розпочнемо з водія червоного автомобіля. Ми бачимо, що він збирається в'їхати на коло не з крайньої правої, а з крайньої лівої смуги. І тут, звісно ж, в голову приходить пункт десять крапка чотири правил, який вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але одним з виключень є якраз таки випадок в'їзду на кругове перехрестя. Заїжджати на коло можна з будь-якої смуги. До речі, можливо, для когось це стане несподіванкою, але виїжджати з кругового перехрестя також дозволяється з будь-якої смуги, але якщо інший напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою. Але це не наша ситуація. Як на мене, то перед виїздом з кола все ж таки краще займати праву смугу і не ускладнювати собі життя. Але за, так би мовити, буквою закону, жоден із зображених водіїв у цьому випадку правил не порушує. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером шість.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Яка траєкторія розвороту дозволяється водієві жовтого автомобіля у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише траєкторія А. два. Лише траєкторія Б. три. Обидві траєкторії дозволені. Та чотири. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і жовтий автомобіль на цій ділянці. Тут водій хоче виконати розворот, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ми бачимо, що наша дорога має трамвайні колії посередині, розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. А також на малюнку ми можемо бачити зупинку для маршрутних транспортних засобів, що позначена відповідним дорожнім знаком. І звісно ж, перше питання, яке виникає, а чи дозволяється розворот по будь-якій з зображених траєкторій взагалі? Адже обидві траєкторії проходять в зоні зупинки маршрутних транспортних засобів. Справді, розворот – це досить таки небезпечний маневр, і певна річ, що дозволяється він не всюди. Але відкривши пункт десять крапка сім правил зі списком місць, де розворот забороняється, місць зупинок маршрутних транспортних засобів ми у цьому списку не побачимо. Отож питання тоді полягає лише в тому, як правильно розвернутися в цій ситуації – з трамвайних рейок чи з крайньої лівої смуги. І тут все також доволі просто. Згідно з пунктом одинадцять крапка вісім правил, поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками напрямки руху по смугах або по смузі, або такою ж дорожньою розміткою. На нашому малюнку ми не бачимо ані знаків, ані розмітки, які б передбачали інший порядок руху. А отже, водій жовтого автомобіля в цій ситуації повинен виконати розворот з трамвайної колії попутного напрямку, тобто за траєкторією А. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: водій якого автомобіля порушив правила, здійснивши зупинку?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій білого автомобіля. два. Водій синього, що зупинився для посадки пасажира. три. Обидва порушили. Та чотири. Обидва не порушили правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водії обох здійснили зупинку. Водій білого зупинився під естакадою, а водій синього на ній. І зробив він це для того, щоб здійснити посадку пасажира. Власне, довго тут розбирати нема чого. На естакадах, мостах і шляхопроводах, а також під ними забороняється більше маневрів, ніж на звичайних ділянках доріг. І це також стосується і зупинки чи стоянки. Відкривши пункт п'ятнадцять крапка дев'ять правил, ми побачимо, що зупинка забороняється не лише на естакадах, мостах і шляхопроводах, але й під ними. Добре, але можливо виключенням є зовсім коротка зупинка для посадки чи висадки пасажира? І відповідь – ні, таких виключень не передбачається. Виходить, що обидва водії здійснили зупинку не в належному місці і цим самим вони порушили правила дорожнього руху. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.